Микола Сціборський, псевдо Рокош, Житомирський, Юрій, український державний та військовий діяч, учасник Української революції, підполковник армії, теоретик українського націоналізму, один із фундаторів Організації українських націоналістів. У період Української революції включився у створення української армії. Працював у військовому міністерстві. За доби гетьманату Павла Скоропадського був помічником повітового коменданта на Чернігівщині. У Празі 12 листопада 1925 року очолив Легію українських націоналістів. У 1929 році на Першому конгресі у Відні створено Організацію українських націоналістів. Сціборського було обрано заступником голови проводу ОУН. Мав довіру Євгена Коновальця. Микола Сціборський – автор низки ґрунтовних праць з теорії та практики українського націоналізму.